Просимо до слова народного депутата сьомого скликання Михайла Блавацького.
Доброго дня, шановне товариство. Дуже приємно насправді, що сьогодні такий форум відбувається у Львові. Це дуже потрібно, це дуже потрібно сьогодні для нашого президента, для нашої влади. Ми повинні стати його помічником, я думаю, тому що тільки політичної волі сьогодні бракує в країні для того, щоб провести реформи. Більше нічого не потрібно. Каже, для хорошого уряду не потрібно ніяких законів, а для поганого уряду хоч тисячу напиши, він їх ніколи не буде виконувати. Так само і сьогодні ми маємо, на превеликий жаль, в нашій державі. Я би хотів вже зупинитися тільки на фактах, тому що дуже було почути багато мудрих ідей, дуже було почути багато доброго, дуже було критики сказано в адрес нашої влади. І я вам хочу сказати, що насправді влада поводить себе сьогодні дуже цинічно. І цинізму цієї влади просто вже немає меж. Якщо, наприклад, сьогодні я вам хочу розказати, на деяких прикладах тільки зупинюся. От, наприклад, по Де Еф Есу. Було звернення в нас за місяць е, е, червень і липень дві тисячі п'ятнадцятого року по Шевченківському і Голосіївському району. З державного бюджету через е, ті компанії, які відмивочні компанії, було вимито більше двадцяти мільярдів гривень. Це тільки по двох районах. От і ми зробили перелік, написали генеральному прокурору, написали е, міністру Ем Ве Ес, написали Грицаку, начальнику Служби безпеки України. От, наприклад, тільки одна компанія, Вісенталь-Торг, транспортно-експедиційні послуги надала на триста тридцять сім мільйонів дев'ятсот тридцять одну тисячу за один місяць. Це ціла держава не має стільки транспортних послуг, но без Укрзалізниці. І так далі, так далі. Тут є на двадцять мільярдів тільки по двох районах відмивання коштів. Що пише нам сьогодні генеральний прокурор? Прокурор, що ваше звернення було передано в прокуратуру міста Києва. В прокуратурі міста Києва, ви знаєте, який сьогодні прокурор, який по рішенню суду не має права бути звільнений е, з, з органів прокуратури тільки через те, що він не пройшов е, очищення, закон України про очищення влади. І ми маємо сьогодні, про що б ми не говорили, не діє цей закон, не зроблено в Україні сьогодні повної люстрації і не буде в нас повного порядку, тому що коли Вацлав Гавел прийшов в Чехію до влади, він в один день зібрав їх всіх і звільнив з роботи, всіх чиновників, всіх міністрів. І коли йому задали запитання, що ви робите, пане президенте, ми втратимо державу, він каже, за це не бійтеся. Вони будуть працювати, вони будуть робити помилки, але вони будуть хорошими професіоналами. І це треба було зробити в нас.
Революція гідності відбулася, але правду по дорозі ми загубили. Сьогодні ви бачите, що робиться. Сьогодні правду ніхто не говорить, сьогодні правду ніхто не хоче чути. І цій владі ми говоримо, він каже, що це ми їм плюємо в очі. Вони кажуть, ні, це дощ падає. Витерлися і далі починають грабувати країну. Це, що робиться на митниці, будучи народним депутатом сьомого скликання, ми були в Німеччині і мали зустріч з митними і податковими органами е, Бундестагу. І коли вони нам показали, коли я їм показав, бо ми робили такі дослідження, через львівську митницю за один місяць проїхало тільки через одну, на п'ять мільярдів товару, а львівська митниця здала до бюджету п'ятсот мільйонів гривень, десять разів менше. Коли їхали в, в, в технологічні апаратура, радіоапаратура, всі дорогі речі, вони писали, що там їдуть манекени, якісь їдуть дешеві запчастини. І от де було втрачено, коли ми їм показали, Німеччина буквально через півгодини вже показали нам звіт на цей час. За дві тисячі чотирнадцятий рік, це був восьмий місяць, за вісім місяців в Україну було поставлено товару з Німеччини на вісімнадцять мільярдів євро. Україна за цей час здала до бюджету на, на сто мільйонів гривень. От вам різниця яка, що ми сьогодні видумуємо велосипеди, що ми сьогодні, каже пан Яценюк, ми запрошуємо сюди е, англійську митницю, спеціалістів зі Швейцарії. Так запросіть вже, ви мали вже півтори роки часу. Сьогодні зменшити цю корупцію, зменшити грабунок держави. Скільки ми це можемо чути? Прийшов Лікарчук, почав щось робити, його зразу звільнили, зробили його ще винуватим і звільнили по статті. Ну ви бачили таке? В якій країні ще таке може продовжуватися? І сьогодні ем ве еф говорить з ними, пише їм програми, як сказали нам народні депутати сьогоднішнього скликання, які працюють над новими законами. Не треба нам законів, треба політичну волю сказати. От є бюджет, шановне товариство. В світі теж заробляють десь біля десяти, п'яти, шести відсотків, залежить в якій країні. Люди, це бізнес, це повинно існувати. Так якщо хтось більше візьме, так, будь ласка, посадіть, дайте комусь двадцять п'ять років, когось на, на довічне ув'язнення закрийте. Але це повинно бути, шановне товариство. Чим скоріше ми це зробимо, тим скоріше в нас буде порядок. І нам треба говорити частіше. Як ніколи нам треба сьогодні об'єднатися. Тому що я собі сьогодні уявляю Україну. Це як гіпермаркет величезний, де ходять міністри, крадуть мільярди, де ходять якісь бідні люди, крадуть сто гривень чи п'ятсот гривень, його посадять в тюрму. Але наша задача – це зробити касу на виході, коли вони будуть виходити, щоб вони розрахувалися за все награбоване. Я вам закликаю всіх об'єднатися, один одному допомагати, звертатися постійно до президента і вирішувати ці питання. Дякую, слава Україні!
Дякуємо пану Михайлу.